Всім здоров'я, з вами Жадний. Так, коротше, це друге відео на моєму каналі. Сьогодні ми трошки вийшли на природу. Я знаходжусь в Озані зараз, на пляжі Віді. Я там прикріплю, де це знаходиться. Трошки народу, як бачите, трошки імеється. Нічого страшного, вроді знайшов місце, зараз будемо розкладати палатку. Перший раз розкладаю палатку, я не знаю, що з цього вийде, скільки я на це время потрачу. Ну, коротше, дивимося. Йой. Коротше, як ви можете побачити, вже палатка стоїть на місці. Да. Коротше, в ітозі, аби її повністю поставити, мені понадобилось тридцять хвилин. тридцять хвилин. Ну, коротше. Да, запис відео трошки обірвався, бо ми пам'ять на телефоні закінчилась. Трошки не розрахував. Да, в чотири ка почав знімати. Зараз я вам трошки покажу румтур, як я тут облаштувався. І пізніше, я надіюсь, пізніше, як я вирішу проблему із пам'яттю. Я хочу, треба якось збільшити трошки пам'ять на телефоні. І далі буду вже щось готувати вечерю. На вечерю у мене щось буде, побачите. Так от, румтур. Шу, отакий вид мене, хотів сказати, з вікна, ну з дверей виходить. Тут у мене мій склад. Тут фонарик. Фонарик. Тут ще одне вікно. Туди, щоб ніхто до мене не заліз. І десь отут, чи отут посередині буду спати сам я. Так що то так. Зараз не знаю, зараз трошки ще побавлюсь з пам'яттю телефона, треба якось трошки більше звільнити місце для відео. шістдесят чотири гігабайти, якщо. Так от. З моменту мого прибуття пройшло вже близько чотирьох годин. За цей час я встиг поставити палатку, освоїтись тут, трошки відпочити, бо від мого дому до цього місця півтори години їзди. І що я планую зараз?
Я планую зараз приготувати вечерю. Зараз підемо розпалювати багаття і будемо готувати вечерю. Далі буде. Ось ми і прийшли до місця жарки, прожарки. Зараз розводимо багаття і будемо кулінарити. Ну, коротше, тема така. Батареї трохи залишилось. Пауербанка я не знаю, наскільки вистачить. Ще нам їсти треба готувати. Ух ти. Як горить. Прям як фаєр-шоу. На м'ясо у нас курина грудка, маринована власноруч. Людей, до речі, вже майже немає. Розходились трошки. Красота. Ой-ой-ой-ой-ой. Не знаю, я думаю, шматочків два нам вистачить на сьогодні. Якийсь тут менший. Десь тут менше. Угу. Чужак від шефа. Не знаю, наскільки цього угля хватить. Але має вистачить, щоб прожарити нашу сьогоднішню вечерю. Оп, чікс, та ти що? Та ти що? А що по картоплі? Що у нас по картоплі? Картопля, звичайно, не маринована взагалі ні в чому. Короче, поки що я вас вимкну. І вже включуся трошки пізніше, як вже плюс-мінус буде, буде готово.
Angleterre dans le camp espagnol. Là, il y a, il y a le dédoublement.
До речі, Ліга Європи, фінал сьогодні.
Bon, c'est très difficile de l'équipe nationale. C'était, c'était
Екстрене включення. Іспанія забила, я не, не знаю, який рахунок, тому що я жарю ось собі вечерю. Але не знаю. Зараз буде видно. Зараз ще декілька хвилин до... дойде картопля і побачимось в палатці.
Коротше, народ, ми вже в палатці. Чи палатці? Палатці. Вечерю я вже зробив. Ось тільки зайшов в палатку. Зараз покажу вам, що вийшло. А вийшло у нас таке от чудо. Не знаю, зараз буду пробувати, що воно таке. Так. Ось що в нас вийшло. Пробую курицю. Курку.
Ну, не то чтобы по вкусу вкусно, но по сути вкусно.
Доволі смачно. Вообще класно. А ну картоплю. М-м. Взагалі клас. Коротше, зараз повечеряю. Вже, мабуть, буду спати. Тож, до завтра.